Увага! Сьогодні у нашому садочку веселе свято. Усі до нас поспішайте, веселого свята не минайте. Гей, дівчата, гей, малята, всіх запрошуємо вас.
Зима з весною
Стрітення зими з весною розпочати уже час.
зустрілись у полі, гомоніли тихо про свою долю. Зима каже холод, що панує всюди. Весна відповідає, скоро зігрівати буду. Стрітення настало, сонечко вже сяє, скоро вже весна до нас завітає. Діти радо грають, свято зустрічає, срібний дзвін пісень у небі лунає. Свічечки горять, молитва лунає, мир і благодать кожен відчуває. Всі ми радо стрітення зустрічаєм, зиму і весну в піснях весело вітає. Стрітення настало, сонечко вже сяє, скоро вже весна до нас завітає. Діти радо грають, свято зустрічає, срібний дзвін пісень у небі лунає.
Вітре, махайте.
Зима з весною зустрілись у полі, гомоніли тихо про свою долю. Зима каже холод, що панує всюди. Весна відповідає, скоро зігрівати буду. Стрітення настало, сонечко вже сяє, скоро вже весна до нас завітає.
Пішли. Ой, молодці. Розійшлись.
Діти радо грають, свято зустрічає, срібний дзвін пісень у небі лунає.
Покрутили. Зійшли. І поклонились. Пішли.
Свічечки горять, молитва лунає, мир і благодать кожен відчуває.
Сіли, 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 сіли. Сіли.
Всі ми радо стрітення зустрічаєм, зиму і весну в піснях весело вітає.
А тепер увага! Гей!
Стрітення настало, сонечко вже сяє, скоро вже весна до нас завітає. Діти радо грають, свято зустрічає, срібний дзвін пісень у небі лунає. Хай любов і щастя світ осяють ясний, хай весна нам дарить промінь свій Зима відступає, холод відлітає, а у серці радість щиро розцвітає.
Зі стрітенням вас!
Шкода, що зима минає, що йде уже від нас, та невже не завітає зимонька до нас?
Здорові будьте, дорогі малята! По всьому видно, у вас сьогодні свято. До садочка з радістю я завітала, та скільки радощів я вам подарувала.
Добре, зимонька, нам з тобою, але вже час зустрічатися з весною.
Хіба прийшов мені вже час з весною зустрічатись? Ще не скінчився мій час правління, я хочу ще володарювати.
Сьогодні стрітення, сьогодні той день, коли зима зустрічається з весною і міряються вони силами.
Ну що ж, кличте свою весну, змагатися будемо.
Приходь, приходь, весна, не барись, радістю весняною поділись.
Весно, йди до нас, сонце гріє
Виглядали ми тебе на зорі. Дуже радісно з тобою, дітворі.
у цей час, сніг розтанув, квітне все, скоро вже весна прийде. Весно, весно, ми тебе чекаєм, усі разом дружно закликаєм, скоріше весно, йди до нас.
Насуплю я брови. І, ві...
Говорить зима.
І вітер з морозом повіє. Усе скрізь замерзне, рятунку нема. Під снігом замре, заніміє.
А я засміюся.
Весна відмовля.
І сонце пекуче засяє, прокинуться луки, ліси і поля, усе зацвіте, заспіває.
Не сперечайтесь, наші діти люблять вас обох. Тож давайте, граючись, позмагаємось. Зима, весна, вибирайте команди.
То добре.
Позмагаємось.
Так, діти, будете моєю командою? Допоможете? Так, ну тоді це буде моя команда веснянки. Добре?
А моя команда сніжинки. Згода?
Сніжок танцює в небесах, на Землю падає в казка, летить, кружляє, як пушок, то це такий веселий сніжок. Веселий сніжок, крутиться в танці без безупинно. Хей-хоп, хей-хоп, і ця зима, сніжним дивом радість сама. На рукавички він сів вмить, і щось тихенько шелестить. А ну лови мене скоріш, я знову в небо полечу, як миш. Веселий сніжок, крутиться в танці без безупинно. Хей-хоп, хей-хоп, і ця зима, сніжним дивом радість сама. На рукавички він сів вмить, і щось тихенько шелестить. А ну лови мене скоріш, я знову в небо полечу, як миш. Веселий сніжок, крутиться в танці без безупинно. Хей-хоп, хей-хоп, і ця зима, сніжним дивом радість сама.
Непогано, але зараз і ми зі своєю командою покажемо тобі свій майстер-клас.
Покажіть, що ви вмієте.
Покажемо.
Сонечко світило, з малюками грало, і усім веснянки щедро роздавало. На шию, на щічки, на вушка, на лоб, а дітки всі раділи. Сонечко світило, з малюками грало, і усім веснянки щедро роздавало. На плечі, на колінця, носочки, на живіт, а дітки всі раділи.
Плескає.
Сонечко світило, з малюками грало, і Усім веснянки щедро роздавала, на пальчики, на губки, на лікті і на ніс. А дітки всі раділи, плес, плес,
Вправу сніг танцює.
Ну що, зимонько, і справді здивували. Дуже гарна вправа у вас була. Але мої веснянки теж приготували дуже гарну гру. Ну що, подивитеся?
То добре, подивимось.
Коли музика грає, можна голівками.
По лісочку я піду, і там квіточок знайду. Ой, як багато, зараз буду збирати. Але ж кошика забула взяти, побіжу скоріш до хати. Ось і кошика взяла. А квіточок? Ой, лишенько, не знайшла. Мабуть, я заблукала, ліс великий. Не на ту галявинку прийшла, піду пошукаю.
Ось вони, ось вони, скільки їх багато знайшла. Саме та галявинка. Зараз буду збирати. Ой, лишенько, знову кошика забула взяти. Ой, побіжу до хати. І кошика взяла, і квіточки буду збирати. Ой, знову не та галявинка. Заморилась я шукати. Заморилась я блукати. Ой, діти, квіти, де ви?
Ось ми!
Молодці! Гарно позбирала, так, малята, дякую. Справжні весняні квіти. До побачення!
Дітки, ви молодці, добре змагалися.
Так, молодці, і веснянки, і сніжинки. То що, зимонько, а зараз ми з тобою позмагаємося?
Так, давай позмагаємось.
Давай, хто сильніший, зима чи весна? Діти, ви нас підтримаєте? Допомагайте нам!
Ну що ж, весна, ти перемогла, а мені час прощатися.
Давайте скажемо зимі до побачення!
До побачення!
Чекаємо тебе наступного року! Ну що, діти, дуже гарно було свято, мені так сподобалося. Дякую вам!